Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні розпрекрасніший легкий десерт двохшарове желе. До сметани додаємо цукор, просто перемішуємо і залишаємо, щоб розчинився, щоб цукор розчинився. Желатин сухий заливаємо прохолодною перекип'яченою водою і залишаємо для набухання. Все постоє хвилин три. В одну порцію сметанки також ми додаємо дуже-дуже якісний, дорогий гіркий какао. Це порошок спеціально для кулінарії, не для того, щоб пити. Желатин набух нормально. Я розпускаю в мікрохвильовки, можна на водяній бані, якщо нема під рукою мікрохвильовки. Готово. Розчинили до однорідності і тепер, друзі, ділимо умовно його напополам, бо в нас же дві порції. Спочатку заливаємо в масу з какао, тому що вона густіша за рахунок какао і швидше застине. І розливаємо по формочкам і в холодильнику остужаємо. Відправляємо в холодильник на півгодинки, хай повністю застине, стабілізується. І тільки потім ми будемо змішувати білу масу з желатином. Зараз ще не потрібно. Сметана холодна, желатин може швидко схватитися. Це не потрібно робити. Так само готуємо світлий шар. Що тут у нас з вами? Сметанка сто грам, столова ложка цукру і чайна ложка розчиненого желатину. Просто так змішали до однорідності. Друзі, якщо в холодильнику місця мало для стаканчиків, просто я заливаю в лоток, коричневий шар, зверху білий, застине, і потім нарізаю квадратиками порційно. Та й все. Залили, остудили і готово, друзі. Я чуть-чуть перший слой наискосок клала, щоб такий наче був у нас рисуночок, а тут рівненько. Можна додати зверху ягоди за бажанням, можна вершки, можна третій слой вишневий, але в нас такий сьогодні прям на мороженко схожий десерт. До речі, желатин дуже корисний для всіх суглобів, так що готуйте, друзі, смакуйте, ходіть здорові!